Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, на прямому зв'язку зі студією. Пане Ференс, вітаємо вас. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
На вашу думку, як ця угода про надра може вплинути на переговорний процес, який зараз триває? Ну, тому що для американських інвесторів уже відкрита дорога до України, можна вже залучати, вкладати гроші в розвиток, але бойові дії тривають, триває війна, і мирні переговори поки що жодних результатів не приносять.
Ну, я думаю, що, звісно, ця угода є елементом більш широкого пазла, який намагається зібрати пан Трамп і його адміністрація. Ну, власне, ми можемо пригадати, як з самого початку фокус був саме на цій угоді. І нагадаю, що міністр фінансів Сполучених Штатів Америки навіть приїздив в Київ для того, щоб дуже швидко це все організувати і підписати, але тоді наша сторона взяла певну паузу, логічно, для того, щоб принаймні не лише ознайомитись з деталями таких дуже важливих угод, але у процесі переговорів з американською стороною збалансувати інтереси. Це вкрай важливо, особливо те, коли стосується питань надр, тому що надра належать народу України, відповідно до нашої Конституції. Ну і, власне, щодо також безпеки і щодо тих ініціатив з боку адміністрації Трампа, які спрямовані на завершення російської війни. Тому я вважаю, що зараз підписання, я нагадаю, що це лише да, етап, тому що необхідно, щоб ця угода ще пройшла парламент, ратифікацію, обговорення і аналіз, особливо в контексті також нашого вступу в Європейський Союз щодо наших зобов'язань перед європейськими партнерами. Урядом було анонсовано, що там все синхронізується, але я думаю, що парламент скаже своє слово в цьому напрямку, і це також дуже важливо. І я думаю, що це, ну, посприяє дійсно в контексті процесу, який стосується знаходження шляхів завершення російської війни. Ці два тижні наступних, я думаю, будуть ключовими, так як прозвучали певні заяви вже від пана Рубіо, державного секретаря Сполучених Штатів Америки, що, мовляв, якщо вони не будуть бачити якихось реальних дій щодо припинення бойових дій з боку Російської Федерації, то США готують для себе такий собі вихід з ситуації, way out, так, тобто перефокусування на інші питання, на інші проблеми, які у них є в контексті зовнішньої безпекової політики. Але натомість Трамп залишається в певному сенсі оптимістом і все ж таки сподівається, що йому вдасться досягти певних хоча б проміжних результатів у контексті російської війни.
Підписання цієї угоди надає Україні в політиці Сполучених Штатів не лише такого ціннісного, я б сказав, якогось е, геополітичного виміру, а й цілком практичного. Тож, на вашу думку, яким чином ця угода може змінити вектор стратегічних відносин між Сполученими Штатами та Америкою?
Тут е, проглядається, власне, підхід пана Трампа, і не тільки е, в контексті України цієї угоди, але ми бачимо, яким чином пан Трамп зараз намагається, да, так скажемо, вплинути на торгівельні двосторонні угоди, тарифні інструменти щодо домовленостей з різними країнами світу, в яких він хоче переглянути ті умови, ті засади, які функціонували до цього, навіть під час його першого президентства, як з Канадою, коли він сам підписував угоди там з Мексикою, з Канадою про інтенсифікацію торгівлі. Натомість зараз він більш радикальний, він хоче більше користі і вигоди для себе політичної, для Сполучених Штатів Америки. І таким чином безпосередньо це лягає в його логіку того, що він обіцяв в рамках передвиборчої кампанії, особливо тим американцям, тій частині електорату, яка була не зовсім задоволена, наприклад, незрозумілою, на їхню думку, політикою попередньої адміністрації щодо там фінансових можливостей інструментів. Хоча, знову ж таки, про результати такі вже остаточні, конкретні, поки що рано говорити, однак для Трампа з'являться додаткові інструменти, аргументи в контексті якраз процесу консультацій, переговорів щодо завершення російської війни. І дійсно цей інтерес він буде підкреслювати, особливо не лише для американського виборця, але й для тих компаній, які будуть зацікавлені або вже зацікавлені у спільних проєктах щодо тих чи інших розробок.
Пане Ференс, а як реагуватиме Росія, яка поки що не демонструє жодної готовності до компромісу?
Я думаю, що Путін грає в свою гру з Трампом. З одного боку, вони намагаються все ж таки скористатися цим геополітичним моментом, назвемо це так, який сформувався після обрання Трампа і після його таких швидких ініціатив щодо пошуку тих чи інших компромісних елементів для завершення російської війни. Тобто вони намагаються все ж таки так розтягувати з одного боку в часі цей весь процес, знаходити якісь додаткові умови, хотілки, знову ж таки, насамперед для того, щоб в часі розтягнути цей процес, вимотати, скажімо так, частково американців в логіці якраз дипломатичній ще Радянського Союзу. Це така дуже зрозуміла методика, яким чином, да, затягувати переговірні процеси. Але з іншого боку, на мою думку, також Путін хотів би скористатися цією новою можливістю для себе в комунікації з Трампом, для того, щоб потім це також якось використати для там внутрішнього споживача. Тому це такий певний баланс. І цей баланс, який Росія намагається, держава-агресорка, реалізовувати, він точно роздратовує останнім часом Трампа, тому вже і в публічній площині лунають такі серйозні попередження щодо цього, що якщо не буде дійсно якихось остаточних конкретних результатів з боку Росії, тоді дійсно Сполучені Штати Америки можуть менше фокусуватися на цьому напрямку. Для нас це також певний виклик, тому що США для нас є важливим стратегічним партнером.
Україна готова до мирних переговорів у будь-якому форматі, однак для цього Росія має погодитися на тривале припинення вогню. Про це заявили в українському ем зе ес. Почуємо.
Україна має побачити, що Росія дійсно готова до складного шляху до миру, а не лише до мирного популізму чи короткого пропагандистського перемир'я на час параду дев'ятого травня. Кремль має припинити говорити про свою готовність до миру і почати діяти, беззастережно погодившись на реальне і тривале припинення вогню. Коли замовкнуть гармати, можна буде розпочати переговори у будь-якому форматі, який принесе мир. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Отже, можемо констатувати, що станом на зараз Росія вдається до різноманітних хитрощів, щоб не виходити повністю з тих переговорів, які ініціював Трамп, але водночас суттєво не просуватися, зокрема не відступати від, по суті, ультимативних вимог, які продовжують озвучувати російські дипломати на чолі з правителем цієї держави Володимиром Путіним. Але Україна продовжує наполягати на тому, що ми готові до безумовного припинення вогню і готові рухатися навіть на те, щоб це було не тридцять днів, а шістдесят, дев'яносто і так далі, якщо на це піде російська сторона. На вашу думку, оця готовність України, яка постійно декларується, зокрема міністром закордонних справ, що свідчить про ширшу поточну дипломатичну тактику нашої держави в переговорах?
Ну, я думаю, вона змінилася, якщо справедливості заради сказати, якщо порівняти навіть там, да, з тим, що було рік тому, то і риторика змінилася, і підходи, але цьому є пояснення, тому що є фактор Трампа, який впливає безпосередньо на весь контекст, і, зокрема, російської війни. І ми намагаємось також і адаптуватись до цих нових реалій і позицій Сполучених Штатів Америки, підкреслити важливість дійсно безумовного припинення вогню, тому що це якраз є ключовою передумовою для тих чи інших консультацій, на яку Росія не хоче йти, так, поки що. Але я думаю, що знову ж таки Кремль буде намагатися, знову ж таки, розтягнути в часі цей весь процес, це в їхньому стилі. І, і, і тому, власне, Трамп з самого початку дуже інтенсивно а, ініціював різні формати. Якщо ми знову ж таки пригадаємо, зустріч за зустріччю там і в Саудівській Аравії, і на полях різних інших заходів, і консультації там з європейськими лідерами. Це означає, що, в принципі, радники Трампа, як і Трамп особисто, вони розуміли, що потенційно можна очікувати від росіян саме дійсно затягування процесу. І чим довше цей процес буде затягуватися в часі, тим складніше буде дійсно знайти елементи для того, щоб щось суттєве від цього отримати. Це також, я думаю, у Трампа розуміють, і таким чином вони ще намагаються все ж таки зберігати певну, певний оптимізм, але натомість для себе готують додаткові сценарії. І ми це можемо прослідкувати у риториці частково самого Трампа і безпосередньо Рубіо. І ця риторика насамперед спрямована на Кремль, щоб також було розуміння, що, мовляв, час, момент, він може бути втрачений.
Угу. Дякуємо вам, Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.